Привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з найнеймовірніших та найзагадковіших військових кампаній давнини. Як так сталося, що гігантська армія наймогутнішої на той час імперії світу просто загубилася в безкраїх степах? Це історія про легендарний похід перського царя Дарія проти скіфів.
Ну що ж, давайте почнемо з цієї версії, яку, мабуть, усі чули. Це класична легенда, такий собі історичний анекдот про те, що буває, коли непереможна імперія раптом натрапляє на ворога, якого просто неможливо наздогнати.
Саме Геродот, якого ми знаємо як батька історії, і подарував нам цей епічний сюжет. Він писав про скіфів так: «Жоден, хто на них напав, не зміг утекти. І знайти їх неможливо, якщо вони самі цього не захочуть». І знаєте, саме ця фраза, по суті, і створила образ скіфів як невловимих і непереможних володарів степу.
Тільки уявіть собі цю картину – шосте століття до нашої ери. Дарій Великий, правитель Перської імперії, веде свою незліченну армію, щоб провчити скіфів. А що він отримує у відповідь? Абсолютно порожній степ. Скіфи наче розчиняються в повітрі, заманюючи персів все далі і далі вглиб своєї території, у пастку голоду і виснаження.
Звучить, звісно, неймовірно. Класична історія про те, як хитрість перемагає грубу силу. Але чи все тут так гладко? Коли історики почали, так би мовити, копати глибше, в цій ідеальній легенді почали з'являтися серйозні тріщини.
І перше, що одразу викликає сумніви, це ж логістика. Ну от серйозно, як могла армія, яка за чутками налічувала сотні тисяч людей, місяцями блукати випаленим степом? Без доріг, без баз постачання? З військової точки зору, це ж просто самогубство.
Ось вам і перше велике протиріччя – легенда проти реальності. Грандіозна погоня, описана Геродотом, абсолютно не в'яжеться з тим, як велися війни в давнину. Але, що найголовніше, немає жодних, абсолютно жодних археологічних доказів. Скільки не шукали, жодного сліду гігантської перської армії на наших землях так і не знайшли.
А є ще один момент, який змушує задуматися. Ця історія про повне фіаско Дарія виглядає аж надто ідеальною. Ідеальною як пролог до іншої, не менш відомої поразки персів, походу його сина Ксеркса на Грецію. Чи не схоже це на таку собі моральну притчу, мовляв, будь-хто, хто зазіхне на свободу, зазнає поразки?
От коли скласти всі ці «але» докупи, багато сучасних вчених дійшли до думки, яка спочатку може шокувати. І це наша перша теорія. А що, якщо ніякої великої погоні взагалі не було?
Простіше кажучи, ця версія припускає, що розповідь Геродота – це скоріше красива літературна вигадка, аніж сухий історичний факт. Тобто, можливо, якась невелика сутичка на кордоні і була, але хтось, чи сам Геродот, чи ті, хто переписував його праці, перетворив її на справжній голлівудський блокбастер.
І аргументи тут, треба сказати, серйозні. По-перше, ця дивна схожість із походом Ксеркса. По-друге, пізніші історики, переказуючи цю історію, чомусь забувають згадати про епічну погоню. Ну і головний козир – це п'єса Есхіла «Перси», вона була написана ще до Геродота. І там Дарій – це мудрий, успішний цар, а не невдаха. Це ж наводить на думку, що образ переможеного імператора з'явився значно пізніше, правда?
Але стоп, не все так однозначно. Бо є й інша точка зору. І вона, уявіть собі, захищає Геродота. Мовляв, він усе правильно написав, просто його текст, скажімо так, з часом трохи спотворили.
Прихильники цієї другої ревізіоністської теорії кажуть, вся ця історія миттєво стає логічною і зрозумілою, якщо змінити всього одну єдину деталь – напрямок, з якого прийшли перси.
Ми звикли думати, що Дарій ішов із заходу, переправившись через Дунай. А що, як усе було навпаки? Що, як перси насправді напали зі сходу, через Кавказькі гори?
Такий маршрут змінює абсолютно все. По-перше, він набагато коротший і логічніший. А по-друге, він ідеально пояснює, чому Геродот нічого не каже про багаті грецькі міста на узбережжі Чорного моря. Та просто тому, що перси до них і близько не підійшли. Виходить, скіфи свідомо заманювали ворога на захід через Дон у дикі малозаселені землі, подалі від своїх головних центрів.
І тоді дії скифів – це вже не панічна втеча. Ні, це геніальний стратегічний відступ. Вони не просто тікають, вони ведуть величезну армію в пастку, де її знищить не зброя, а голод і спрага. Класична тактика випаленої землі у всій своїй красі.
Отже, ми підійшли до головного. У нас є один текст і дві абсолютно різні теорії. Перша каже, що це міф, друга, що це правда, але спотворена. То де ж істина?
Давайте підсумуємо. Теорія перша. Геродот – талановитий оповідач, який перетворив дрібний прикордонний рейд на епічну драму. Теорія друга. Геродот – надійний історик, який описав реальне масштабне вторгнення, але його текст до нас дійшов у зміненому вигляді. І ключове питання залишається – ким був Геродот – казкарем чи хроністом?
Але знаєте, є одна річ, з якою погоджуються абсолютно всі прихильники обох теорій. Це блискуча військова стратегія скіфів. Неважливо, чи це була велика війна, чи локальний конфлікт. Те, як вони діяли, викликає справжнє захоплення.
І це не просто гарні слова. Сучасні військові історики кажуть, що планування операцій у скіфів не поступалося стратегіям генералів ХХ століття. Тільки вдумайтеся, вони використовували прораховані відступи, вели складні переговори з союзниками і навіть вдавалися до психологічної війни. Наприклад, спеціально заводили персів на землі тих племен, які відмовилися воювати, щоб втягнути їх у конфлікт. Це ж просто геніально!
А що ж самі перси? Тут теж є одна дуже цікава зачепка. У своїх офіційних написах цар Дарій спочатку гордо заявляв про перемогу над саками за морем, тобто скіфами. Але ключове слово тут «спочатку», бо в пізніших версіях цих написів згадка про підкорених скіфів таємничим чином зникає. І це, мабуть, найкращий доказ того, що якщо якась перемога і була, то дуже-дуже недовгою.
Таким чином, війна Дарія проти скіфів – це не просто битва армій, це ще й битва наративів, битва за історію. Минуле тут – це наче складний пазл. І найцікавіше, що з одних і тих самих деталей можна скласти абсолютно різні картини. Якій з них вірити – це питання, на яке, можливо, остаточної відповіді немає і ніколи не буде.